Під час відпрацювання Лозівського району працівники поліції оперативно розшукали зниклу дитину та повернули додому. 27 січня до Лозівського відділу поліції звернулася 38-річна жінка. Вона повідомила, що її 13-річний син 21 січня поїхав на навчання та майже тиждень не приїздив додому. Працівники сектору ювенальної превенції встановили місце знаходження хлопчика. Як з'ясувалось, весь цей час він перебував у гостях у свого 14-річного товариша, мешканця СМТ Краснопавлівка. Дитину повернули додому та провели з ним профілактичну бесіду щодо попередження подібних випадків в майбутньому. В ході відпрацювання території поліцейські затримали чоловіка за скоєння грабежу. 25-річного зловмисника по гарячим слідам затримали працівники сектору реагування патрульної поліції Лозівського відділу поліції. 22 січня до поліції звернувся 51-річний мешканець Черкаської області. Він повідомив, що на залізничному вокзалі станції Лозова невідомий чоловік заволодів його сумкою з особистими речами та втік. В ході проведення профілактичного відпрацювання території обслуговування працівники поліції затримали за скоєння злочину 25-річного мешканця Житомирської області. Речові докази вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 4 років. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.